Черкаси мають власних переможців Євробачення, щоправда, шкільного. Напередодні міжнародного конкурсу пісні у Стокгольмі черкаський вокальний колектив «Карамель» єдиний від України взяв участь у музичному проєкті School Vision. Серед учасників із 35 країн Європи він посів перше місце із піснею «Я живу в Україні». Із переможцями спілкувалася наша Юлія Норовкова.
Я живу, я живу в Україні.
Саме ця пісня принесла черкаському колективу перше місце на конкурсі. І з нею визначилися швидко і однозначно, розповідає Світлана Семілєткіна, керівник студії «Карамель». Автори – народний артист України Олег Марцинківський та поет Олексій Кононенко.
Пісня надзвичайно сильна, надзвичайно патріотична, енергічна. Вона має такий дуже позитивний меседж: «Я живу в Україні, проростаю корінням».
Євробачення для школярів проводилось в інтернеті. Організатором стали Польща та Німеччина. Міжнародний конкурс відбувся у рамках eTwinning – програми, яка спрямована на налагодження спілкування між школярами. До неї 31-ша гімназія долучилася ще 3 роки тому. У School Vision цього року взяли участь уперше і одразу ж перемогли. Після завантаження відеороботи в інтернет школярі під час прямої трансляції обирали переможця. Найвищі бали «Карамелі» поставили 16 країн, що й принесли їм перемогу.
Протягом року ми виконували різні завдання, які були потрібно. Діти вчили пісню, готували кліп, взнавали про різні країни Європи. І різні країни Європи через кліп дізнавалися про Україну навіть. І в деяких країнах навіть кліп наш, коли вони розглядали, то вони вивчали, яка столиця України, що таке Україна.
Пишається тим, що такі талановиті діти навчаються саме у 31-й гімназії, і її директор Василь Пивоваров.
Для «Карамелі», <clears throat> це дитяча художня студія, рік цей ювілейний і дуже такий багатий на перемоги. Перш за все, згідно наказу міністерства, в цьому році весною вони отримали звання народний. Я вважаю, що це високе дуже звання. Перше місце ми перші зайняли 13 травня, а вже потім після нас зайняла <laughs> перше місце. Ми дуже також пишаємося, як українці, Джамала.
Не лише у пісні діти із вокальної студії «Карамель» люблять свою країну. Навіть на звичайну репетицію приходять у вишиванках.
Ми дуже любимо свою країну і вважаємо, що патріотичне вбрання найкраще для того, щоб ходити в школу, щоб всі бачили, як ми любимо Україну.
Тільки-но перемогли і одразу до репетицій, адже у цьому році колективу «Карамель» виповнюється ювілейних 15 років. Перемога легко ніколи не дається, переконаний учасник Дмитро. Аби стати найкращими, потрібно були щоденні репетиції.
Звичайно, вражень від цього конкурсу було дуже багато, було дуже багато емоцій, тому що Поспілкуватися з іноземними країнами, дізнатися більше про їхню культуру, надбання і інші їхні народні цінності було дуже цікаво. Звичайно, перемога нам не дісталася дуже легкою працею.
Юлія Норовкова, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.